Мене звати Саша, позивний маю Жак. До війни був в Чехії, вирішив подивитися, як там працюють в Європі, як, як проходить там життя. Після початку війни це такий стрес був, я навіть не знав, що то коїться. З самого початку я не думав повертатись. Я плану, мав намір переїхати десь в Нідерланди чи ще там кудись, ну десь в, в, в іншу країну, щоб там працювати. Але в якийсь період часу мене так якось совість мучила, я складав присягу на вірність українському народові і не, не, не зміг би я так просто бути за кордоном. Я повернувся в Україну. п'ятого червня я повернувся в Україну і сьомого я пішов до нас в частину, тому що я був резервістом нашої частини. В мене і запитали, де я, де я маю наміри служити, чи, ну, чи в батальйоні, чи де. Я сказав, що я хочу їхати на схід, я хочу приймати якусь участь, хочу приносити якусь користь. Перша моя ротація, я був помічником гранатометника. Друга ротація, я був дронщиком, але я не хотів особо, я казав, я ліпше буду ходити з хлопцями. Ну і остальні ротації в мене вже було, да, стрілець-санітар.
Оце ми в хаті, яка самий, самий початок. Це саме, саме перший, саме, саме, саме перший прильот.
Ми так само були на, на ВОПі, як оперативне, оперативне призначення. Ми виїжджали, якщо був, були якісь прориви. Бої були важкі, багато тоді отримали в нас поранення хлопців. Одна така ситуація, що я настільки ввійшов в азарт, що е, коли я почув раді, радійку е, руського, е, він був десь там на, на дорозі, ну за пару метрів від мене, я почув, що там в нього радійка дуже сильно кричить. І, і я, в мене таке бажання вийшло його мочкануть. Там в той, в той період часу стріляли і з лівої сторони, і з правої, і вони так якось розсипалися всі. І коли я почув ту радійку, я забув про всіх. Я просто хотів його вмочити. І то була єдина оплошність. Я так встав якось, я так майже на, майже на прямі ноги встав. Я вспів стрельнути тільки два рази, і потім взорвалася біля мене десь граната. Я аж, фу, від тої волни аж присів. <clears throat> Це вже після того я вже знайшов два осколка в касці в себе. Во. Де після того я вже так і не вставав. В бою головне мати мотивацію і надіятися на своє уміння. Що навчився, те й, те й використовувати. Нічого, нічого більше не, не, не допоможе. Тільки навички, уміння і трішки везіння. І все.
Такий момент, що е, я став, хотів ще шмальнути в ту сторону, там, де казали, що були, були русські. Але потім виліз, почув, виліз, почув, що кулі свистять, спустився донизу, думаю, ще встигну постріляти, і в якийсь момент почув бам. Е, і темнота, і мене щось таке неприємно в руці стало. І прилетів снаряд міни, і мене затрьохсотив. Я подивив, подивився на руку, бо саме більше неприємно було. І зрозумів, що є поранення, але оцінив його як несерйозне. Від, від, відра, відразу я думав собі сам наложити турнікета, ну, щоб не тратити час, але потім перейшов до бліндажа, і щоб хлопці, щоб хлопці наложили. Так, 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 і, так і було зроблено. Але від тої міни ще постраждало ще двоє хлопців. Після поранення мене зайняв там деякий період часу реабілітації, але я не захотів просто сидіти, і я повернувся до себе в роту і так і був, продовжував виконувати бойові завдання. Але вже не збирався так сильно травмуватися. А в, а в мінометку я попав, я вирішив разнообразити це військове життя своє, не, не завжди ж бути піхотінцем. Треба ж якесь разнообразія. Я пішов і це зараз готуюся до другого свого виїзду в розрахунку мінометної батареї. Та я взагалі різносторонній, та то ще таке трохи виступ, трохи виступав, але то я б не робив би на тому акцент. Я, я б робив би акцент на тому, що я в шашки грав. От в шашки, шашки то моє. Я часто їздив на змагання по шашкам, перші місця брав. І зараз в мінометці також є побратими, з якими я граю часто в шахмати. Ну, вільний від служби час. Єдине, що міняється, це технології. Технології, дрони. Якщо в перших боях ще дрони коректували вогонь, то на другу мою ротацію були вже дрони, вони вели трансляцію, коригували вогонь і вже були скиди. А далі вже почали, почалися ті еф пі ві, скиди. Зараз рідше, рідше скиди, більше еф пі ві. Моя мотивація проста. Я був за кордоном, мені там не подоба-, не, не сподобалось. Я хочу жити в Україні. Хочу, хочу бути тут. І не маю наміру більше звідси їхати. І тим більше я складав присягу. Тим це обов'язок, обов'язок кожного. Кожен мусить виходити за щось воювати, тож в кожного щось є, якийсь клаптик землі. Воювати за це, за будинок, за квартиру, за жінку, дітей, маму, батьків, за особисту свободу.